Так, ану завжди. Глянь сюди.
Фазовані квантові сигнатури не підпорядковуються універсальним константам.
О боже. Це не яма. Це портал.
Портал куди?
Гадаємо, аномалія є отвором, що веде у двовимірний підпростір.
Даруйте.
Ми всі тривимірні істоти, так? Довжина, ширина і висота. Та в тому підпросторі є тільки перші два – довжина і ширина.
Гадаєте, хтось уже бачив щось подібне?
Ніколи.
Пробалаками.
Коли судно проходило крізь підпростір, то вмить перефазувалося на два виміри з трьох.
Не дивно, що капітан помер.
Про що ви?
Живі клітини складаються з білкових молекул, а в них складна тривимірна структура. Те, як вони взаємодіють з іншими молекулами, залежить саме від структури.
Тому, коли їх стискає, і вони не розтискаються до тієї самої форми, вони вже не можуть взаємодіяти?
Так точно. А без робочих білків клітини помирають.
Мабуть, і рослини через це загинули.
А є якийсь спосіб заглянути туди, може, зонд заслати?
Капітане, на місток! Наближається три крильських судна.
Схоже, час вийшов. Як далеко?
До перехоплення тридцять одна хвилина.
Айзеку, скільки ще двигун лагодити?
Одна година шістнадцять хвилин.
Трясця, от біда.
Шановні, у мене є божевільна ідея.
Яка?
Ми не можемо йти на квантовій тязі, та генератор поля ще досі працює. Можливо, вийде створити квантовий щит навколо Орвіла.
І?
І зайти в портал.
А ми щойно не говорили про те, що аномалія – це смертний вирок.
Квантовий щит може захистити нас від двовимірності. Зайдемо, потусимо, доки крильці відлітять.
Айзеку?
Теоретично це можливо.
Сер, крильці прискорилися. До перехоплення чотирнадцять хвилин.
Гаразд, почали.
Спробуй ще.
Стабільність поля шістдесят вісім відсотків.
Досі замало.
Джоне, а якщо квантові фазові індуктори приєднати до дефлектора, може ми так зміцнимо щит?
Як ми в біса це зробимо?
Якщо амплітуда дефлектора буде така сама, як хвильова функція, це компенсує нестабільність поля.
Люблю, коли ти такий грубий. Гаразд, спробуємо.
Капітане, крильці вже близько.
Ламаре, що у вас?
Командири, ми наче готові. Гаразд, вмикайте!
Потужність поля дев'яносто п'ять відсотків.
Цього досить. Місток! Вмикаємо квантовий щит.
За вашим наказом, капітане.
Ведіть нас в аномалію.
Сидіть на дупах рівно.
Жодних ознак крильців.
Воно й не дивно.
Боже.
Яка краса! Але як нам це видно?
Квантовий щит лейтенанта Ламара дозволив нам зберегти стабільний тривимірний простір всередині двовимірного.
Що це за енергетична пульсація?
У мене немає досвіду обробки таких даних, та я вважаю, що ми спостерігаємо двовимірну цивілізацію.
Двовимірна форма життя? Хіба це можливо?
А є якийсь спосіб контакту?
Жодного. Наші режими існування несумісні.
Тоді збирайте всі дані, які тільки зможете. Союзним фізикам на сотні дисертацій стане.
Ну, принаймні можна подивитися.
Стоп! То це означає, що за нами можуть спостерігати чотири чи п'ятивимірні чувачки?
Це можливо.